Я все життя не любила читати, вважала, що це нудно, нецікаво, і взагалі я краще подивлюсь TikTok. Але все змінилось рік тому, коли я відкрила для себе книги з іншого боку. В цьому відео я поділюсь порадами, як почати любити книги, зробити це своїм хобі і не кидати після перших прочитаних сторінок, навіть якщо до цього ви не цікавились книжками. У мене був дуже важкий випадок, бо я взагалі не любила книги, мене постійно заставляли їх читати, і після 5 класу я взагалі про них забила і більше не відкривала. У 8 класі вперше за 4 роки я відкрила книгу по власному бажанню, і це був Гаррі Поттер і Філософський камінь. Я не дочитала і половини, і більше ніколи до неї не поверталась, бо не знаходила читання цікавим процесом. І от в 10 класі я повернулась до читання з ціллю стати розумнішим. Спойлер, книги не роблять вас розумніше. Це був початок 2023-го, були люті блекаути, і от все для того, щоб почати читати. Я прочитала «Квартиру на двох». І в той момент я подумала, а книжки реально можуть бути цікавими? І в той момент я зробила фатальну помилку, подумала, що книги зроблять мене генієм, і треба почати читати серйозну літературу. І от 16-річна альтушка, яка за своє життя прочитала тільки ромком, починає братися за Ніцше. Це філософ, хто не знав. Навіть людині з досвідом буде важкувато, а тут 16-річна альтушка, яка за своє життя прочитала тільки ромком. Пару днів я помучилась і в підсумку забила на це. Далі мені в руку потрапила перша класика, це був Мартін Іден Джека Лондона, і я думала, все, тепер я стану великим читателем. За місяць я прочитала 80% книги і закинула. Просто більше не хотіла читати, і 2 роки я не поверталась до читання. В 2024 році я наткнулась на блог однієї дівчинки, її контент мені в принципі подобався, і тут я вирішила послухати, а що ж вона про книжечки каже. І тут перша порада – оточіть себе естетикою читання. Дурна порада, але послухайте до кінця. Та дівчина так привабливо розповідала про книжки і взагалі цей світ колекціонування книжок. Мені от сподобалось ідея клеїти стікери на книжки. Тоді, до речі, теж виключали світло, і це була ще одна причина читати. І я раптово так захотіла читати, що в один вечір я дочитала Мартіна Ідена, взяла Гаррі Поттер і Філософський камінь і прочитала його. Це були єдині книжки, які були у мене на полицях, і замовила другу частину. Я тоді просто ні один вечір не могла провести без книжок, для мене це було вперше. І тут я знову натрапляю на відео цієї дівчини, і вона там розповідала про четверте крило. І тут моя друга порада – читайте те, що вам подобається. А що мені подобається, якщо я ніколи нічого не читав і ніколи ні про що не чув? Тут на допомогу приходять букблогери, які за хвилину чи навіть менше розповідають вам про книгу і дуже часто наводять аналогії. Я от про четверте крило почула, що воно дуже схоже на Секрет небес, по якому я тупо тащила, що там є дракони, воєнний коледж і гаряча любовна лінія. Ну, що ще треба для щастя? Головне, що вам треба зрозуміти, що книги не зроблять вас розумніше. Ви не покращите словарний запас, не покращите дикцію, ви просто кайфанете. Можливо, покращите свій життєвий досвід, бо переживете багато життів. Я от не можу сприймати фільми і серіали, бо я iPad Kid СДВГшник, і мені просто важливо щось робити, поки я дивлюсь. Що завгодно, лиш би не дивитись цю одну точку. А від книги ти нікуди не втечеш, ти не можеш читати і паралельно крутитись на голові. Тобі треба просто дивитись в одну точку. Ще дуже часто я не задоволена акторським складом якогось фільму. Тут ви можете про це забути, От подобається вам Роберт Паттінсон, і уявляйте його головним героєм кожної книги. Прапор в руки. «Четверте крило» при його масштабах я прочитала за тиждень, і це досі моя найулюбленіша книга. І тоді я зрозуміла, що романтичне фентезі – це те, що мене особисто дуже чіпляє. І ви так само можете почати з фентезі, бо багато людей чомусь ігнорує його. Коротше, читайте те, що вам точно сподобається, і буде вам щастя. Багато хто може сказати: я не люблю паперові книги, або те, що вони дуже дорогі. А з телефону я не читаю, бо від цього в мене болять очі. І тут на виручку приходить електронна книга, і наступна порада – зробіть своє читання зручним. У мене, наприклад, Kindle, він як iPhone в світі телефонів. Простий, зручний, не дешевий, але в світі багато електронок. Він не псує зір як телефон, а читається як просто звичайна книга, бо тут екран не такий, як у телефону. От просто уявіть, що ви взяли сторінку від книги і під неї підклали фонарик. От плюс-мінус отак воно працює. Тут можна збільшувати шрифт, яскравість і так далі. Наприклад, з книгою ти не можеш їсти або зручно пити чай, а тут просто як телефон поставив і читаєш скільки хочеш. Просто скачай книгу на телефон через додаток «Перекинь на Kindle», і через хвилину книга вже тут. Також дуже допоможе мінімалізувати ваш час в телефоні, тобі скучно, тягнешся не до телефону, а до Kindle, одна кнопочка і читаєш, або цю книгу поки відкриєш. Також є дуже зручна функція, тут пише, скільки хвилин тобі залишилось до кінця частини, і я роблю так. Так, курка приготується через 20 хвилин, а до кінця частини 15 хвилин. Тобто я можу встигнути дочитати до того, як приготується моя їжа. Або пішла гуляти, а подружка сучка знову запізнюється, і ти просто сидиш і читаєш. Не треба тягнути оцю бандуру, яка важить кілограм. Просто взяла, відкрила, почитала. І таких віконець по 15-20 хвилин на день дуже багато. Дуже класна і лагідна заміна телефону в двох словах. Перед тим, як я озвучу останню частину, дуже прошу вас підписатись на мій канал або поставити лайк, це дуже допоможе моєму каналу, і я зможу частіше випускати такі відео. Я вважаю, найщасливіші люди – це ті, у кого є друзі, а мати читаючих друзів – це скарб. Дуже великий буст і мотивацію дає можливість обговорити книгу з кимось. Або якщо ви вирішуєте почати читати одну книгу одночасно, це коли виходить якийсь культовий новий серіал, і ви дивитесь це, обговорюєте. І це така радість від відчуття, що ти не один. Але якщо у вас, як і у мене, немає друзів, то на допомогу приходять книжкові клуби. Зачасту вони є у всіх великих містах України. Але якщо і з цим погано, то TikTok є найкраща платформа для спілкування. Але коли вийшла Оніксова буря, весь BookTok дуже чекав цього моменту, і ми всі знімали відео, реагували на них, люди викладали свої теорії. Я не знаю цих людей, але вони мені як друзі. Якщо ви буктокери дивитесь це відео, знайте, ви займаєте окреме місце в моєму серці. На цьому це відео закінчується. Була дуже рада поділитися з вами своїм досвідом та знаннями. Сподіваюсь, ви долучитесь до мого фанатства і ми будемо разом обговорювати наші улюблені книжки. До нових зустрічей у нових відео. Bye-bye!